Від зова Першої конференції поневолених народів Сходу до народів Східної Європи й Азії. Дорогі брати й сестри! В тяжкі хвилини лютування імперіалістичної війни, в час загибелі мільйонів наших братів на фронті й винищування наших родин у запіллі, в час варварського нищення нашого майна та пам'ятків культури по наших містах і селах, звертаємося до вас з братнім закликом: станьте одностайно до оборони життя і майна вашого і ваших рідних, станьте до боротьби проти ворогів людства, паліїв війни. Хто ж і для чого розпочав цю страшну й жорстоку війну? Хто являється виновником мільйонових вбивств і страждань невинних? Хто мусить понести кару за народнє горе? Проти кого нам боротися? Сучасну війну розпочали й ведуть правлячі імперіалістичні верхівки Берліна й Москви, німецькі націонал-соціалісти і російські більшовики. Війна ведеться за те, котра з імперіалістичних клік має надалі поневолювати й експлуатувати народи Європи й Азії. Імперіалісти рішили, що їм замало награбованих земель, замало загарбаних багатств, замало підбитих народів. Вони хочуть ще більше поширити свої імперії, ще міцніше придушити гноблені ними і затягти до такого ж ярма нові народи. Прагнучи до цих розбишацьких цілей, імперіалісти силою змобілізували весь здоровий елемент поневолених і гноблених ними народів та погнали його на фронт. Мільйони синів України, народів Кавказу, Середньої Азії, Надволжя й Уралу знаходяться сьогодні в окопах, віддаючи життя за своїх гнобителів. В той же час у запіллі ен ка ве де тероризує їх родини, знущається над ними. В тилу запрягають до непосильної праці у воєнних заводах стариків і дітей, видираючи в них з рота останній кусок хліба. Війна вже погубила мільйони бійців, зруйнувала народні господарства як поневолених, так і воюючих народів. Однак кінця війни не видно. Для випередження альянтів на Балканах кремлівські вожді видають непідготовлені військово-солдатські маси в безнастанний наступ під вогонь німецької зброї. Ще не закінчилась війна з Німеччиною, а вже сталінська кліка внаслідок загарбницьких задумів на Балканах і в Середній Азії попадає у нові конфлікти, готується до нових воєнних дій. Ще не вигоєні одні рани, а вже готуються нові удари для населення.
Та даремні надії імперіалістичних катів, коли вони думають, що і далі народи пасивно виконуватимуть їхні накази. Сьогодні вже не тільки поневолені народи, але і маси народів, з яких вийшли правлячі імперіалістичні верхівки, побачили безглуздя і весь злочин теперішньої війни. Зараз всім стало ясно, що безперспективне змагання на фронті доведе лише до винищення народів і спустошення краю. Всі зрозуміли, що мусить припинитися безглузда бойня народів, що мусить наступити зміна. Однак яка має бути зміна і як до неї дійти? Чи може наступити зміна, коли залишаться при владі існуючі імперіалістичні кліки? Чи може наступити суттєва зміна, коли залишиться дотеперішній державний лад насильства і експлуатації? Відомо ж, що державний лад, побудований на поневоленні одних народів другими, породжує змагання до дальшого підбою і дальшого поневолення, народжує імперіалізм. Устрій, побудований на поневоленні одним народом других, неминуче веде до імперіалістичних воєн і руїн. Щоб вийти з сьогоднішнього трудного становища, припинити лише війну замало. Для цього необхідно повалити цілий державний устрій, знищити імперіалістичні кліки й побудувати новий лад на сході Європи й Азії. Цей акт виключить можливість поневолення одного народу другим, виключить всякий імперіалізм і гарантуватиме повну волю розвитку кожного народу. Цей лад мусить бути побудований на системі незалежних держав кожної нації на своїй етнографічній території. Здійснити цей лад можна тільки в безпощадній боротьбі з імперіалістичною правлячою верхівкою, тільки шляхом революції. В боротьбі проти спільних гнобителів сталінського й гітлерівського імперіалізмів необхідний єдиний фронт всіх народів Сходу, керованих своїми національними проводами. Для перемоги революції потрібний підйом мільйонових мас. Поневолені народи Сходу вже вступили на шлях цієї священної боротьби. В тій боротьбі вони добились вже поважних успіхів. Національні партизанки в Україні, на Кавказі, в Середній Азії і в Прибалтиці високо підняли прапор проти імперіалізму, обороняючи народ перед грабунком імперіалістичної наволочі, визволяючи цілі терени від імперіалістів. Їм подають братню руку в цій боротьбі народи Балканів та Західної Європи. Слідом за цими починами боротьба поширюється на території цілої імперії Ес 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 Ер та Європи, втягуючи до повстання всі поневолені народи, а також російський та німецький народи, придавлені власними імперіалістичними кліками.
Мільйони бійців Червоної армії розсіяні по цілій Європі й Азії, в окопах на фронтах, в запіллі, в німецькому полоні, в національних батальйонах при німецькій армії, мільйони робітників у воєнних заводах, в колгоспах, на каторжних роботах в Німеччині і в Сибірі. Це велика армія національної революції Сходу, це запорука її перемоги. Бійці Червоної армії і дорогі наші брати в окопах. Своєю героїчною боротьбою ви проганяєте німецьких імперіалістів з рідних земель. Ви стали в ряди передових бійців проти імперіалізму. Однак ви виконали лише половину роботи. За плечима у вас жирує на народному горі другий імперіалізм – сталінський. Він такий же ворог народу, як і німецький імперіалізм. Він же поневолює і експлуатує народи, як і німецький. Повертайте свої зброї проти нього, бийте його так нещадно, як б'єте зараз гітлерівську наволоч. В рядах Червоної армії творіть революційну протиімперіалістичну організацію, нав'язуйте контакт з революційними повстанськими арміями й переходьте до них організованим порядком, індивідуально та цілими військовими частинами. Робітники воєнних заводів. Не помагайте імперіалістам своєю працею в запіллі вигублювати ваших братів на фронтах. Виготовлену вами зброю й амуніцію захоплюйте в свої руки і бийте нею наших гнобителів, імперіалістів, передайте її партизанським відділам. Приналежні до чужонаціональних батальйонів при німецькій армії. Гітлерівські окупанти використали ваше тяжке становище в полоні і вашу волю битися проти сталінського імперіалізму і пігнали вас на фронт до братовбивчої війни. При вашій допомозі гітлерівські імперіалісти хочуть поневолити наших рідних на батьківщині, а потім і вас знищити, як поневолений елемент. Не дозволяйте використовувати себе проти наших братів, і ваше місце не при німецьких дивізіях, а в революційних протиімперіалістичних арміях. Нав'язуйте з ними контакт, усвідомлюйте своїх товаришів та зі своїми боєприпасами переходьте до своїх повстанчих армій. Працююча інтелігенціє. Не посилюйте своєю працею державного апарату насильства над народом. Вступайте спільно із народом в революційну боротьбу проти імперіалістичних катів. Покидайте уряди, з'єднуйтесь з відділами повстанчих армій та віддавайте свої знання для їх скріплення. Своєю працею помагайте двигнути єдиний фронт проти імперіалістів. Революційними силами народів у спільнім фронті боротьби проти імперіалістів збудуємо новий лад, оснований на справедливості і волі всіх народів.
Червоні партизани! Наближається час, коли друга імперіалістична війна, яка перетворила в руїни цілі країни і забрала в могили мільйони людей, проковтне в безодню її організаторів Сталіна і Гітлера. З нетерпінням ждуть цієї нагоди і готуються до неї поневолені народи Європи й азіатських просторів Ес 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 Ер. Більше чверті століття народи Ес Ес Ер перебувають під гнітом большевизму, ще більш важчим, ніж гніт царської Росії. Але, незважаючи на це, сталінським сатрапам не вдалося вбити в народі волю і стремління до свободи, за яку віддавали життя мільйони трудящих в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Народ зрозумів, що найжорстокішим його ворогом є банда сталінських розбійників, які затягають петлю на шиї трудящих. Тому народ не може зрозуміти, що змушує вас боротись і підтримувати цю мерзенну кліку лютих сталінських бандитів. Невже ті жалюгідні милостині, що їх будуть вам кидати в майбутньому всесильні володарі з свого панського столу, приваблюють вас так, що ви згідні за них продати інтереси ваших таки братів працюючих? Але хіба ви не знаєте судьби, яка спіткала партизанів, що боролись ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, адже в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році більшість із них було знищено як ворогів народу, оскільки вони більше не могли миритися з насильством і знущанням над народом, а в тих, які залишилися живими, врешті-решт відібрали всі привілеї і права. Хіба ви не бачили тієї розкоші, в якій жила партійна аристократія, і нужди та горя ваших братів? Невже ви забули жахливі роки голоду і терору, які забрали в могили ваших рідних і близьких? І хіба ви тепер не завважуєте, що вашу волю до перемоги над гітлерівськими бандами ця паразитна банда знову хоче використати в своїх інтересах, так як вона це зробила в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з допомогою обману і терору? Невже ви не бачите, що ті, які в тисяча дев'ятсот сорок першому році першими тікали на люксусових автах на схід за тисячі кілометрів від фронту, тепер ідуть за вами і чинять у запіллі розправу над вашими рідними? Хіба не двадцятип'ятирічний терор більшовиків вибив у тисяча дев'ятсот сорок першому році з рук народу зброю і обезброїв його в боротьбі з гітлерівськими бандами, і лише виняткова стійкість і любов до волі великих народів, які заселяють тюрму народів, ім'я якої ес ер ес ер, забезпечили ті перемоги над гітлерівськими головорізами. Ці перемоги золотими літерами будуть записані в історії людності. Партизани, чому ви так сліпо вірите наскрізь фальшивій совєтській пропаганді і не прислухаєтесь до стогону працюючого народу? Адже ворог, здихаючи, завжди намагається посіяти між нами ворожнечу для того, щоб послабити наші сили і перешкодити нашому з'єднанню для боротьби з ним.
Большевицькі головачі намагаються прищепити вам ненависть до українського народу і кажуть, що українські націоналісти є польськими слугами і слугами гітлерівських бандитів, що вони хочуть посадити на шию працюючих поміщиків і капіталістів і так далі і тому подібне. Але тепер, коли ви перебуваєте на західноукраїнських землях, коли ви зустрічаєтеся з народом, запитайте його, як героїчно і самовіддано український народ протягом двадцяти років боровся з панською Польщею, пускаючи червоного півня під дахи польських поміщиків, і як він ненавидить більшовицьку систему, яка за своєю звірячістю і підлістю перевищила чванькувате польське панство. Партизани, невже ви й тепер, перебуваючи на Волині, не знаєте про ту героїчну боротьбу українського народу проти гітлерівців, внаслідок якої цей край перетворився в руїни? Хіба ця боротьба не свідчить про нахабну брехню, яку розповсюджують большевики про український народ, боячись об'єднання революційних сил, що розростаються, тих сил, які неминуче зметуть їх з лиця землі? Партизани, подивіться на ті оголошення, якими так густо обліпили німці всі перехрести в містах і селах Західної України, і ви переконаєтесь, що саме за участь в організації українських націоналістів, за участь в українській повстанській армії, за боротьбу проти гітлерівців вони тисячами розстрілювали українських людей. Запитайте в кожному селі, скільки народу винищено гітлерівськими бандами, скільки збройних сутичок мали українські повстанці з німцями, захищаючи населення від грабунку і вивозу на каторжні праці в Німеччину, німими свідками яких залишилися ті братські могили, які так густо засіяли західноукраїнські землі. Запитайте й про те, скільки українців ховалось від гітлерівського терору, утікаючи з німецької каторги в ліси і відплачуючись гітлерівцям за кров своїх батьків і братів. Ось та правда про український народ, яку не можуть приховати большевики ні перед ким, як би вони не намагалися це зробити з допомогою своєї фальшивої пропаганди. Недалекий той час, коли гітлерівські банди будуть вигнані з наших земель і народи ес ер ес ер об'єднаним фронтом стануть на боротьбу проти другого ворога – большевизму. Український працюючий народ ніколи не відчував ворожости чи ненависти до інших народів. Він лише завжди прагнув і прагне до створення в етнографічних межах української самостійної національної держави з справді демократичною формою правління і знищення експлуатації людини людиною. Для цього ми закликаємо росіян, білорусів, грузинів і інші народи. На руїнах большевицької тюрми народів повинен народитися новий світ, який забезпечить волю народам і волю людині.
Партизани, борючись по боці большевиків, ви боретесь проти працюючих і послаблюєте єдиний революційний фронт гноблених большевизмом і гітлеризмом народів. Наближається час розплати. Цей час вимагає найбільшої напруги всіх наших сил. І якщо ми не хочемо стати рабами і давати на світ нові покоління рабів, ми не повинні проливати свою кров на догоду панів-експлуататорів і, знищуючи один одного, сприяти нашій поразці. Цей момент повинен ознаменуватись не боротьбою між працюючими різних національностей, а солідарністю поневолених народів і стремлінням до перемоги над гітлерівським і большевицьким імперіалізмами. Вперед! За волю поневолених народам! За створення незалежних національних держав! Смерть Гітлерові і Сталінові! Смерть гітлерівсько-сталінським загарбникам! Революційний комітет поневолених народів Східної Європи й Азії, книга «Антибольшевицький блок народів», Закордонні частини Організації українських націоналістів, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік.